Добрий вечір, друже. Я радий новій зустрічі з тобою. Сьогодні я був необачний і поранився. Мені дуже боліло, але зараз все гаразд. Друже, ніколи не забувай про свою безпеку. Ніхто, окрім тебе, не повинен про це турбуватися. Якщо робити дурниці, незважаючи ні на що, то може трапитись біда. Привіт, Світлинко! Що зі мною? Та все гаразд, не хвилюйся. У тебе є для мене гарна казочка? Розповідай швидше. Нам усім буде цікаво її послухати. Діточки, оближте справи, мить для казочки настала, довгождана й дуже слушна. Тож готуйте, друзі, вушка і послухайте, будь ласка, ви чудову мудру казку. Усі малюки у дворі були слухняними. Якщо мама казала, що час лягати спати, відразу бігли до своїх ліжечок. Але не віслючок. Він був страшно впертим. Усе робив навпаки. Скаже йому мама: уже вечір, віслючку, вмиватися треба перед сном. А він наполягає: а от кішки не вмиваються, і я не буду. Як же не вмиваються? Ще як вмиваються? Іди сам подивися. Пішов ослик до кішок, а ті дійсно вмиваються, лапкою мордочку труть. Знову каже мама віслючку: випий молочка перед сном. А той: кішки його не п'ють, і я не буду. Як же не п'ють? Знову почала доводити мама. То піди подивись. Пішов віслючок назад до кішок, а вони молоко з миски хлебчуть. Випив і він молока. Тут мама й каже: а тепер спати в ліжко йди. Віслючок знову за своє. Кішки не йдуть спати, і я не буду. То йди подивись, що вони роблять, каже йому мама. Пішов віслючок до кішок, а ті на дах полізли. Ви куди? Запитав він. Я куди? Відповіли кішки. Мишей ловити. І я з вами. І теж на дах із ними подерся. Кішки стрип-стрип по даху, і не наздоженеш, а віслючок стрип-стрип і пух, звалився. Ратицями по даху не дуже пострибаєш. Упав і думає: і навіщо це я на дах поліз? І чого мені в затишному ліжку не лежалося? Пішов у ліжко, і стало йому так затишно, так м'яко, що він відразу ж заснув. Навіть сам не зрозумів, чого вередував.
Швидко час біжить минає, казочка нас залишає, бо й цікавій казці, діти, часом треба відпочити. Ой, друзі, ото б якщо віслючок насправді поліз на дах, що б мало трапитися? Навіть думати не хочу. Я у кущі упав і он поранився, а тут така висота. Жах! Добре, що віслючок вчасно одумався. Дякуємо тобі, Світлинко, за таку гарну і повчальну історію. Світлинці вже час повертатися додому, і вона бажає нам добрих снів. Що ж, друзі, настав час відпочивати і вкладатися спати. А щоб були солодкі сни, сказати треба чарівні слова. Ніч засвітила зорі, хай насняться вам сни кольорові. На добраніч, бажаю тихої ночі, солодких снів, піклуйтесь один про одного. І до зустрічі!